Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І прийшла весна, канал Procraft нагадує вам, що треба доглядати за вашими газонами. В нас є газонокосарки як бензинові, так і електричні. Ще купа всяких тримерів. Но сьогодні ми роздивимось бензинові газонокосарки. Ми вже цей вопрос підіймали. Ось за цим посиланням ви можете подивитися роботу наших газонокосарок. А зараз ми нагадаємо і покажемо, які оновлення з'явились на наших газонокосарках. Сьогодні в нас на огляді бензогазонокосарки, маркировка їх P L M чотириста шістдесят, P L M п'ятсот п'ять S і P L M п'ятсот п'ять E S. Модель P L M чотириста шістдесят. Як виходить з назви, ширина захвату при покосі чотириста шістдесят міліметрів. Це в міліметрах. Зміни. Ручка висоти покосу. Вона змінена, я б сказав, покращена і має на одну ступінь регулювання більше, ніж на попередніх моделях. Наступне, для тих, хто збирає покошену траву і виносить її десь, дуже зручне оновлення. Бак тепер на шістдесят два літри, набагато більше, ніж в попередніх моделях. На оновлених баках є індикатор заповнюваності. Коли він зачиняється, пора виносити траву. Повітряний фільтр. Він поролоновий, комусь це не дуже до вподоби, але як на бюджетний варіант він дуже функціональний. Ми його можемо помити, висушити, встановити і робіть по новій. Не треба кожен раз купляти новий. Тут же поруч ми бачимо кнопку праймеру. Для того, щоб запустити двигун, тричі натискаємо на нього і після цього запускаємо двигун. Діаметр колес також збільшився. Переднє вісімнадцять сантиметрів, заднє двадцять п'ять сантиметрів. Це набагато зручніше. Ширина п'ять сантиметрів. Як передні, так і задні. Ну і як і всі моделі ProCraft, маємо металевий корпус, можливість робити в закритому режимі, тобто мульчувати чи викидати скошену траву на сторону або в мішок. При режимі мульчування чи вибросу скошеної трави на сторону, оця заслоночка повинна стояти. Якщо ми будемо збирати скошену траву у наш контейнер, цю заслоночку ми прибираємо і вішаємо наш контейнер. Ну і тепер ми маємо можливість регулювати висоту ручки для маленьких або для високих операторів. Маємо три положення.
Порівняно з попередніми моделями ви бачите, що ці ручки вже розташовані на всю велику рукоять і можемо її тримати де нам завгодно, де зручно. Ручка стартера кріпиться в дуже зручному місці. Не треба кожен раз бігати кудись. Натягнули один раз і вона завжди під рукою. Заглушили, запустили. Далі щеплення також під рукою і вмикаємо самохідність. І поїхали. Двигун чотиритактний, тому мастило та паливо заливаються окремо. Мастило заливаємо у картер. Маємо ось такий щуп, мінімум, максимум. Паливо заливаємо у бензобак, він розташований зверху. Кришечку не загубимо. Вода для миття інструменту, після того, як ми все зробили, підключається дуже зручно через швидкос'єм. Ну і ось так виглядає ніж, без котрого газонокосарка не є газонокосаркою. До речі, він тефлоновий і є ще й запасний в комплекті. Також в комплектацію входить свічний ключ і заслонка, котра регулює викидання скошеної трави на сторону або для мульчування. Наступна модель P L M п'ятсот п'ять S. Чим вона відрізняється від попередньої моделі? Звісно, по-перше, це ширина захвату покосу. Тут же п'ятсот п'ять міліметрів. На цієї моделі стоїть потужніший двигун. Оснащений він паперовим фільтром повітряним і не має кнопки праймеру, є автопідсос. Далі маємо регулювання швидкості самохідності. Ось так виглядає важіль налаштування швидкості самохідності. Налаштувати ви можете безступенево, тобто яку потрібно вам, таку й підберете. Вперед натискаємо, біжимо швидше, на себе натягуємо його, йдемо повільніше. Всі інші оновлення тут також присутні, тобто ручка висоти покосу регулювання вісім положень, великий бак на шістдесят два літри, також маємо регулювання наклону ручки, ну і все інше. п'ятсот п'яті моделі оснащені більш зручним щупом для контролю рівня масла. Тут же не треба вам крутити різьбове з'єднання, все на зажимах. Ну і, звісно, трохи зручніше наливати мастило у картер. Ну і ось так виглядає ніж п'ятсот п'ятої моделі. Комплектація та сама, додатковий ніж, кришка та свічний ключ. Ножи тефлонові. Ну і наступна модель P L M п'ятсот п'ять E S. У нас були такі моделі або Е, або С. Е – це електростартер, С – це регулювання швидкості самохідності. Ця модель об'єднує ці функції і виходить Е С. Відрізнятися від попередньої моделі вона не відрізняється, але є пару додавань. Це акумулятор для запуску, електрозапуску та кнопка з отаким от навісом цікавеньким. Акумулятор, як ви бачите, дванадцять вольт, ємністю п'ять ампер годин. Друга від'ємність від попередньої моделі – це оця панелька, котра має кнопку старту. Також ми на неї маємо невеличкий бардачок для бутерброду, щоб не сумно було, і підстаканник для напою. В бардачку ми маємо можливість зберігати або свічний ключ, або ще один елемент, котрий додається до комплектації, це зарядний пристрій для нашого акумулятору. Зараз ми продемонструємо, з якою швидкістю вона рухається. По-перше, ми проїдемо на максимальній швидкості. Запускаємось. Ну а тепер рухаємось на мінімальній, яку тільки зможемо виставити. Щоб якось зорієнтуватись з нашою швидкістю, довжина нашої дорожки одинадцять метрів, ну а за часом вже фіксуйте собі. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як виглядають оновлені наші моделі, ми розповіли, продемонстрували, як робить наша новинка. Якщо вам було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ну і підписуйтесь на наш канал. На все добре, бувайте здорові!